Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
В українському ем зе ес показали шлях розвідувальних безпілотників, які запускала Угорщина. Відповідну заяву зробив очільник відомства Андрій Сибіга. Спершу він звернувся до свого угорського колеги Петера Сіярто. Далі цитую. Ми починаємо бачити багато чого, Петере, зокрема лицемірство і моральну деградацію вашого уряду, його відкриту і приховану роботу проти України і решти Європи, роль кремлівського лакея. Також для сліпих угорських чиновників це не образа, це цитата міністра. Андрій Сибіга показав точний маршрут вторгнення безпілотника з Угорщини в повітряний простір України. Наші збройні сили зібрали усі необхідні докази, і ми все ще чекаємо на пояснення Угорщини, що цей об'єкт зробив у нашому повітряному просторі, каже пан міністр. Цю ж ситуацію прокоментував і український президент Володимир Зеленський. Далі слухаємо детальніше.
Я позитива з угорської сторони, я не про населення, так, з, з від керівництва Угорщини не бачу кроків, ну, назустріч. Але, безумовно, ми завжди готові до діалогу. <clears throat> Тепер, що стосується, да, і дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України.
Може, альтернативні шляхи шукають?
Я, я в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе.
Президент Володимир Зеленський у п'ятницю, двадцять шостого вересня, повідомив, що українські військові зафіксували заходи у повітряний простір України дронів-розвідників, і це, ймовірно, угорські дрони. Глава держави припустив, що вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Я також нагадаю, що український військовий зв'язківець Сергій Флеш розказав, що дрони у Закарпатті над Мукачево зафіксували ще влітку. Потім, двадцять першого серпня, російська крилата ракета вдарила по американському заводу «Флекс» у Мукачево. Бачите, який збіг обставин. Звісно, поки що українська влада того не прокоментувала, але наприкінці вересня вже офіційно визнали, що угорські розвідувальні дрони літали у повітряному просторі України. У відповідь на заяву президента України Володимира Зеленського про те, що на території України було зафіксовано угорський безпілотник, Міністерство оборони цієї країни зафіксува... заявило, що порушення українського повітряного простору не було. Заява українського президента Володимира Зеленського про те, що на території України був угорський військовий дрон, не відповідає дійсності, йдеться в заяві оборонного відомства Угорщини. Там додали, що наказу стосовно польоту дрона на угорсько-українському кордоні не надходило. Як то кажуть в Україні, я не я і хата не моя, у цьому випадку і дрон буцімто не угорський.
Але Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, добре описав угорський уряд як кремлівського лакея. От глава російського М З С Сергій Лавров заявив, що Росія ніколи не мала і не має наміру нападати на країни-члени НАТО і Євросоюз, але дрони російські над державами Є С літали. І Угорщина собі, ймовірно, запозичила цю стратегію, запустила розвідувальні дрони, а потім сказала, що нічого не робила і взагалі наміру такого не мала. Думаєте, на цьому огидні речі і заяви від офіційної Угорщини завершилися? Ні, бо ж заступник глави М З С Угорщини Левенте Мадьяр розповів про те, що після Першої світової війни Угорщина передала дві третини своєї території заради миру і зазначив, що зараз Україна має відмовитись від п'ятої частини своєї території.
Чи було це боляче? Звичайно, було боляче. Тепер Україні довелося б відмовитися від п'ятої частини своєї території. Я не хочу вказувати Україні, що робити, я просто кажу, що, виходячи з нашого досвіду, мир іноді буває болючим. Питання в тому, що важливіше – зберегти життєздатність країни чи утримати кілька тисяч квадратних кілометрів. Заступник міністра нарешті розповів про те, як з кожним днем триває війна, зростає ризик ескалації та поширення війни. Нам потрібен мир будь-якою ціною, завершив розмову Мадяр.
Це не лише російський наратив, це ще й дуже небезпечна теза для Європи, бо ми бачимо, як Росія своїми провокаціями роззявляє пащу біди і війни також на інші країни. Коли безпілотники залітають до Польщі чи Данії, а над Естонією пролітають винищувачі. І зараз він говорить за одну п'яту українських територій, але хто зна, чи не входить Угорщина до планів Кремля. Можливо, за кілька років доведеться говорити вже за шматки територій інших держав. Мир всякою ціною ми мали з дві тисячі чотирнадцятого року, бо імпотентні західні політики вирішили зберегти з Путіним чудові газові стосунки. Зараз, бачите, ситуація повторюється. Європа, можливо, була у шоці у дві тисячі двадцять другому році, але у дві тисячі двадцять п'ятому вже виходить офіційна угорська влада і каже: Україно, відмовляйся від своїх територій, бо нам треба далі дешеві російські енергоносії, ніхто від них відмовлятися не планує. Але знаєте, якби справа була тільки в дешевій енергії, в цій кривавій нафті від російського диктатора Путіна, але справа ще й в тому, що Угорщина загалом вороже налаштована проти України, зокрема проти України у Європейському Союзі. Наша держава могла підсил-, підсилити тамтешній аграрний і, що найважливіше, оборонний сектор, але Угорщина вставляє палки в колеса української євроінтеграції. Ми бачимо, як такі праворадикальні настрої зростають не лише в Угорщині, а й в Молдові, де е, проросійські партії братимуть участь, не братимуть, беруть участь зараз у виборах у Молдові парламентських двадцять восьмого вересня. Вже ближче до вечора будемо знати попередні результати цих виборів. І ми бачимо, що Європа певним чином звикла до російсько-української війни. Для них це вже така якась частина буденності, якби цинічно це не звучало. І бачите, повилазили вже ось ці всі заяви про Те, як Україна має робити і що Україна має робити, хоча Угорщина не те, щоб дуже сильно допомагала нашій державі. Ми зараз говоримо про офіційну владу, а не про угорців, які приймають українських біженців, допомагають їм, які волонтерять для нашої країни. Але от виходить Віктор Орбан і каже Володимиру Зеленському: відчепіться від нас. Так це ви від нас відчепіться зі своїми безпілотниками розвідувальними і зі своїми палками в колеса для української євроінтеграції. Низка країн не проти, процес триває, виходить Віктор Орбан. І пам'ятаєте, була в двадцять другому чи в двадцять третьому історія, як Олаф Шольц, тоді ще канцлер німецький, мусив Віктора Орбана на каву вивести під час важливого для України голосування. Ну, але зрештою, бачите, під час цієї своєї промови Левенте Мадьяр, він розказував про те, як Угорщина втратила свої території під час Першої світової, буцімто зберегла тверезе мислення і не билася за землю, а билася за людей. Але тут, знаєте, ну і він говорить, що якщо віддати території, то все буде супер-дупер. По-перше, Російська Федерація анонсувала частину українських територій ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Як бачите, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому все не супер-дупер, скажімо так, це найлегше порівняння. Ну, а по-друге, під час Другої світової війни, на її початку, у тридцять восьмому році, Німеччина та Франція вирішили віддати Гітлеру, я перепрошую, не Німеччина, Франція, Франція та Британія вирішили віддати Гітлеру Чехословаччину, аби його задобрити і сказати: от на, бери, давай, бери це, це компроміс тобі, І більше нічого не захоплю. І Гітлер в тридцять восьмому році сказав добре. А потім ми з вами знаємо, що відбулося і коли почалася Друга світова війна у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, якщо беремо офіційний початок цього величезного глобального протистояння. Тож, бачите, торгувати територіями воно ніколи не призводить до спокою, до миру. Це лише більше подразнює апетити диктатора, як би його не звали. Це ще більше заохочує країну-агресорку розширювати свою конвенційну війну не лише в Україні, а й в інших країнах. І хто опиниться під загрозою потім – питання риторичне і філософське. Бо пригадайте, які на початку цього тисячоліття і століття в Україні буцімто були гарні і, зокрема, газові стосунки з Російською Федерацією. І як потім усе обернулося. Бачите, Угорщині треба офіційній детальніше вивчати історію російсько-українських стосунків. Але ми їм у цьому плані не порадники, і це їхні пропущені історичні уроки. Ми з вами на завершенні інформаційної години коротко нагадуємо собі про збір. Збір моєї колеги Інни Набок на автівку Nissan NAVARA для окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Якщо вам сподобалася ця інформаційна година, звісно, вона була сумна і важка, але ми з вами розширюємо горизонти, ми з вами вийшли за межі України, поговорили про Угорщину, про Молдову, про важливі питання на порядку денному нашої держави. Будь ласка, До цього збору внеском, який вам посильний, за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Це збір для артилерійської бригади, для мобільності, для маневреності. Їм потрібна надійна автівка. Я думаю, ви могли чути про Nissan NAVARA, адже саме таку тачку дуже часто просять військові. Це справді надійна і маневрена машина, яку додатково оснастимо системою радіоелектронної боротьби для того, аби берегти військових від ворожих дронів, яких на фронті тільки більшає. Ціна питання усього того добра – шістсот тисяч гривень. Але бачите, з вашою та з Божою поміччю Інна Набок, моя колега, зібрала сто сорок шість тисяч. Дякую вам за кожен ваш внесок. Приєднатися ви можете за ку ар-кодом. Якщо за ним перейдете, то дізнаєтеся також і умови розіграшу від наших, хотіла сказати, від наших союзників. Бачите, то така своєрідна профдеформація від наших партнерів, які надали цей приз на розіграш, але то лише такий приємний бонус, бо ж насправді найкращий приз для нас – це коли у військових є все необхідне для того, аби берегти своє життя і ефективно нищити ворога. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо вам в етері двадцять четвертого каналу.